Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Пропонуємо вашій увазі двокімнатну квартиру загальною площею 105 квадратів в центрі Івано-Франківська, австрійський будинок. Її можна використовувати також для комерційної діяльності, тому що на поверсі багато уже квартир зроблені офіси. Ось це вхід. Тут є санвузол, туалет та ванна роздільні. Ну, вправо, вліво ванна, вправо санвузол. Окрім того, тут є кладова, котру можна розібрати. Це, по суті, для проживання на даний момент це є кухня. Ось такий камін. В дуже доброму стані паркет і дуже рідкісний візерунок паркету. Є вікно, це є одна кімната. Така, бачите, піч. Дорога, якісна дуже. Ось. Також це все австрійські двері, австрійський паркет, австрійські пічки і тому подібне. Є можливість, зауважую вам, що є можливість переплановувати, і в нас є ідеї, як перепланувати, зробити цікавіше. Тобто окремі кімнати або окремі офіси і тому подібне. Також це дуже велика кімната. Так, дивіться, також яка грубка, паркет який. Ця кімната дуже світла і порядка площа її десь порядка під 40 квадратів. Там в описі будуть технічний паспорт і тому подібне. Тобто там можна буде все розгледіти. Ось така квартира. Можна зробити будь-який офіс, салон краси, можна зробити, до прикладу, якусь там студію, можна зробити там бухгалтерію, можна щось продавати і тому подібне. Це є другий поверх. І, по суті, ось дивіться, яка тут балкон, яка оживлена вулиця, як пішохідними, так і автомобілями. Це і вулиця Січових Стрільців. Тут поворот є велика парковка по вулиці Шевченка. І це є готель. Новий відреставрований, там порядка за місяць він вже буде запускатися. Ось така квартира. Якщо зацікавить, це можна використовувати як і для проживання, як для комерційної діяльності. В подальшому ми можемо вам дати свої ідеї, тобто вона може бути як досить прибутковий бізнес, і ми можемо в подальшому її здавати вам, і ви будете мати досить цікавий дохід. Якщо вас зацікавить більше інформації, будь ласка, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Дякую за увагу, до побачення.